Швидко стати на позиції за кілька кілометрів від зони бойових дій, атакувати ворога і швидко зникнути з місця відпрацювання. Так працюють партизани, бійці Дніпропетровської бригади сил територіальної оборони на Запорізькому напрямку. Стріляють із саморобної установки, яку переробили з граду. Як працюють партизани, показали нашій знімальній групі.
Цей постріл зробили наші бійці за двадцять кілометрів від позицій ворога. Наступний крок – швидко змінити локацію, щоб не потрапити під вогонь у відповідь. До пострілу установку, перероблену з граду, готують у більш безпечному місці. Військові накручують детонатор на ракету, а потім заряджають у труби від граду.
Від граду у нас ось ці три труби, в які безпосередньо вставляються е, ракети наші.
Ну, если ты будешь понимать, то треба вчитися. Вік живи учись. Є інтернет. Подивився, що, як, ну і все.
Так, це перше. Це в нас панорама. Називається. Панорама у нас із партизана знята.
Кіно снять.
І сюди ще вставляється приціл.
Да?
Він із градів, да, звичайно.
Називають бійці цей збірний потужний агрегат «Віра» на честь дівчини, яка найбільше задонатила на його виробництво. Кожен снаряд, який заряджають, важить шістдесят шість кілограмів. На цій ракеті залишають ще й послання ворогу. Надія є, а вас не буде. Це відповідь на липневий обстріл Дніпра.
Досить зручна можливість відправляти якісь персональні меседжі оркам, знаєте, щось от хочеш сказати, написав, і воно прямо ракета доставляє за двадцять кілометрів.
Установка «Віра» краща, ніж град, бо б'є не по квадратах, а точно в ціль, пояснює Руслан. Певні недоліки установки винахідливі бійці легко лагодять.
Це ось сриватель називається. Ага. І між ними такий контакт, бачите, не достає трохи. І ми для того, щоб був кращий контакт, вставляємо не, не отакі монетки, це обичні наші гривники.
Вставляються такі от монетки, да?
Дальність польоту до двадцяти кілометрів, тому потрібно наблизитись до ворога майже впритул. Бійці приїжджають на місце, передають координати командиру, який дає розрахунок.
Дивіться, я зараз повинен зорієнтувати наші, наші орудія по напрямку стрільби, навести їх на ціль.
Дау, дау, перевірка зв'язку. Знову на зв'язку, чую тебе на п'ятірочку.
Це для цього я виставляю бусоль артилерійську ПАП два М.
Плюс-плюс.
Орієнтую її у просторі. Це бусоль — це гібрид компаса і нівеліра.
Перший запуск пристрілочний. Далі чекають інформації від аеророзвідки з коригуванням цілі. Потім ще один постріл і швидке згортання установки та зміна локації. Це ризик, але без нього, говорять бійці, на війні не буває. Тож виїжджають на позиції нищити ворога та наближати перемогу. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».